Чудовий ранок, і я хочу вам показати. Хочу показати маравілу. Ось дивіться, маравіла ще досі і досі плодоносить. Ось дивіться, як плодоносить. Ось бачите, скільки вже було зібрано. Оце сухеньке, це все були збори. Але дивіться, бачите, як вона плодоносить. Дивіться, ще скільки зеленого є. А чому? А тому що це оригінальний сорт. Це оригінал. І плодоношення в його продовжується. Ось бачите, ця гілочка? Вона геть відплодоносила. Бачите, скільки було? Оце все сухеньке, це все були збори. Але, якщо подивитися, вона ще плодоносить. І тут підтягується молоденька. Дивіться, скільки неї буде. Якщо, звичайно, не поб'ють морози. І так скрізь. І так скрізь плодоносить. Так що, кого цікавить, будуть саджанці по сто п'ятдесят гривень штучка. Але в, обне... в обмеженій кількості. Тому що в мене мало і я також розвожу. Ось це будуть саджанці, які ростуть на продаж. Молодесенькі, бачите? Так що маравіла плодоносить і все добре. Але хотів би не про це поговорити. Було мені запитання, і мене просили показати полуничку і розказати. Дайте, люди кажуть, дайте мені полуничку безпроблемну, вкусну, солодку, запашну і безпроблемну. Ну, такого в нас не буває. Сучасних сортів такого не буває. Таке буває тільки в дуже-в дуже старих сортах. Вони найменш безпроблемні і смачні. На моєму участочку одна тільки така полуничка є. Це полка. Полка — це дуже-дуже старенький сорт. Вона не так хапає гнилі, стеблові особливо гнилі не хапає, всі інші хапають з весни, полка стеблових гнилей немає. Вона добре кущиться, вона велика, я маю на увазі кущ, але вона смачна, запашна, але великої ягоди, великої ягоди в неї нема. Так закладено генетично. В неї ягода середня і менша. Все. Є смак, але нема розміру. От, наприклад, Бріла, Альба — це є великі ягоди. І вони великі практично до кінця плодоношення. Але смаку такого вони не мають. Не всім подобається, вони є проблемні. Тобто за Альбою, за цими сортами треба всіма дивитися. В мене основний сорт на даній ділянці це Бріла. Ось це вона, ось я беру посадковий матеріал, ось це Бріла. Допоміжний сорт Альба. Чому Альба саме раніше? Саме раніше Альба. Альба і також підтягується з Альбою. Ось це у нас Аммі і Квікі. Але вони не такі врожайні. Да, смак їх, можливо, трішечки кращий, але вони не такі врожайні, як Альба. Бріла — це є у мене основа основ. Це товарний вигляд, це смак, запах, але за ним, за нею треба догляд. І вона не є така, як старі радянські сорти, як Полка. Полка — це по факту старий радянський сорт. Ну, це м, винайшов його не Радянський Союз, я забувся, яка країна, але Полка — це все. Є ще, а, це Італія, по-моєму, якщо я не помиляюся. Є ще Азія, це також дуже смачний сорт, але він занадто-занадто проблематичний. Тобто новички, які роблять цього, садять цю полуницю, з Азією можуть не справитися. То, тому що вона найчаще боліє, найбістріше хапає хвороби, вона хлорозить, гнилі, але вона є великою і досить-досить смачною. Тому що Азія — це є старий, старий сорт. Так що рекомендую, кому потрібно, є саженці. Осталося мене трошки полки, Бріла і румба. Є ще румба, також непоганий сорт. Також він старий, він смачний, але за цими сортами потрібно дивитися. Один із сортів, за яким мінімальний потрібен догляд, це полка. Всі остальні сорти потребують догляду, догляду і догляду. Так що, кому потрібно саджанці, є в мене саджанці по десять гривень штучка. Телефонуйте, а краще пишіть на Viber, тому що виключають світло і стає проблематично. А Viber завжди покаже. Як тільки десь появиться, Viber зразу висвітлить замовлення або ж запитання. Так що, далі буде.